Який нетиповий бізнес відкрити там, де небагато конкурентів, та якщо ви маєте лише тисячу доларів. Говоримо в цьому відео. До речі, на каналі вже було відео про бізнес-ідеї, котрі можна відкрити з мінімальним бюджетом або без нього взагалі. Посилання залишу в описі, а ми одразу починаємо. Ідеї будуть абсолютно в різних сферах для того, щоб ви могли обрати ту, котра вам цікава. І так, в попередніх відео ви просили менше деталізувати. Тож, якщо конкретно якась ідея буде вам найбільше цікава, пишіть в коментарях, і я зніму про неї окреме деталізоване відео. Отож, перша ідея – це послуги з догляду за домашніми тваринами. Це можуть бути послуги з вигулу собак, догляду за тваринами, котиками, собаками під час вашої відсутності або інші послуги, наприклад, умовні послуги грумера на дому, коли ви приходите з необхідним обладнанням до тварини або в орендованому приміщенні для цього. Всі ми розуміємо, що більшість грумінгових центрів мають обмежений час, так чи інакше, на обслуговування тварини та певні стандарти. Проте існують породи, які вимагають особливого догляду. Я не кажу про котів, котрих бажано вичесувати замість повної стрижки. Але на моєму досвіді мені жодного разу не запропонували саме вичесувати, а не повністю голити умовно кота. Звичайно, ви маєте і дома періодично вичесувати кота, проте якщо ми говоримо про е, мого, у мене британець, в нього доволі густа шерсть, в принципі, ви кожен раз можете вичесувати навіть декілька разів в тиждень, кожен раз ви будете збирати ще одного кота. Тож професійна Професійне вичесування – це трохи інша історія. Якщо ми говоримо про собак, то тут взагалі дуже різниця догляд в залежності від породи. Наприклад, в мене є знайома, котра має собаку породи Норвіч. Так от, їх не можна стригти звичайними методами, потрібно вищіпувати спеціальними інструментами шерсть, і цей процес може займати до п'яти-шести годин. Звичайно, грумінговий центр не буде витрачати стільки часу на одну тварину. Звичайно, окрім того, що грумінгові центри не будуть витрачати стільки часу на одну тварину, враховуйте той факт, що тваринці періодично необхідно перепочити, попити водички. Тварина також нервує, тож в цілому така історія може бути цікава багатьом власникам. Вкладень тут вам необхідне обладнання, якщо це щось по типу грумінгу, та витрати на рекламу. Можна розпочати з простого оголошення в місцевих спільнотах, на стовбах у вашому житловому комплексі або через соціальні мережі, а вже з часом переходити до створення сайту. Або ви можете одразу створити власний сайт у якомусь конструкторі, наприклад, Weblium, і це не реклама. А кожного місяця ви будете платити менше, ніж двадцять доларів. І створити сайт там реально дуже просто. Я робила собі сайт саме там. Друга бізнес-ідея – це придбання, пошук унікальних предметів, виробів або їх створення та продаж або перепродаж відповідно. Ви можете купувати предмети на розпродажах або аукціонах та перепродавати їх за вищою ціною через міжнародні платформи, такі як eBay, Etsy або Craigslist.
Або якщо ви створюєте щось хендмейд, наприклад, ляльок або іграшок, або дерев'яні предмети, тощо ви можете продавати їх. В цілому унікальні товари продаються краще на Etsy. З витрат це на товари відповідно або матеріали та маркетинг. Просуватися можна і безкоштовно через соціальні мережі, якщо ви хочете знімати та монтувати відео відповідно. А ви можете це робити самостійно або залучати когось. Третя бізнес-ідея – це віртуальний асистент, такий собі секретар, адміністратор, офіс-менеджер на фрілансі. Ви можете пропонувати послуги адміністративної підтримки, такі як управління електронною поштою, планування зустрічі, обробка даних, обробка соціальних мереж, обробка діректу, купівля квитків, бронювання готелів, замовлення подарунків і тому подібне. Основні витрати можуть включати техніка для роботи та програмне забезпечення і, звичайно, маркетинг для просування своїх послуг. Кому може бути цікава ця історія, взагалі, хто може бути вашим, так скажемо, роботодавцем? Тим людям, котрим необхідний помічник, проте немає необхідності в ньому на повний робочий день. Таким чином, у вас може бути паралельно чотири, п'ять або, можливо, навіть більше роботодавців, котрим ви будете допомагати з такими адміністративними історіями. Четверта бізнес-ідея – це оренда фотобудок для заходів. Звичайно, ви можете здавати їх в оренду, а також можете придбати, але ви ж розумієте, що це набагато дорожче. Пропонувати її можна для корпоративних або особистих подій за більш дорожчу вартість відповідно. Витрати тут оренда та маркетинг. П'ята бізнес-ідея – це онлайн-магазин цифрових продуктів. Створюйте і продавайте цифрові продукти, такі як шаблони для графічного дизайну, електронні книги або курси. Це дозволяє уникнути витрат на фізичні запаси і доставку. Крім того, наприклад, електронні книги, особливо якщо ви самі є експертом і можете написати власну книгу, ви можете продавати її на Амазоні, наприклад, і на інших онлайн-ресурсах. Таким чином у вас не буде витрат саме на друк та розповсюдження фізичних книг. Наступна бізнес-ідея – це творча студія або мистецький хаб. Звичайно, тут основні витрати залежать в першу чергу від вартості оренди. Багато людей після роботи або у вихідні хотіли б відпочити та познайомитись з людьми, які теж цікавляться культурою або малюванням, або ліпкою і тому подібним. Ви орендуєте приміщення, запрошуєте митців, експертів завітати до вас з виставкою, майстер-класом, лекцією тощо. Крім того, що участь платна, також ви можете заробляти на комісії від продажу, наприклад, якихось арт-об'єктів, книг і тому подібне. Звичайно, тут витрати на експертів, або ж якщо ви є експертом, можете самостійно проводити подібні майстер-класи в перший час та маркетинг, або знову ж таки використовуйте соцмережі для просування на перший час. Наступна бізнес-ідея – це пакувально-транспортна компанія, інвестиції тут до п'ятисот доларів. Звичайно, люди, котрі в цілому переїжджають, в більшості випадків це реально стресовий такий стресова подія, і, звичайно, хочеться, щоб її тобі полегшили максимально. Задачею вашого бізнесу і буде спростити для клієнта цей процес, а саме процес професійного пакування речей і їхнього перевезення з одного місця в інше. На старті вам знадобиться сайт та реклама. Рекламу можна закуповувати у місцевих ЗМІ, на місцевих сайтах, а також розвивати соцмережі. Також знадобиться а, транспортний засіб та витрати на коробки, пакувальні матеріали, а також витрати на персонал. І так, є, звичайно, перевізні компанії, але це не зовсім те. В нас перевізні компанії, якщо ми говоримо про ринок України, в більшості випадків це перевезення речей з пункту А в пункт Б, без їх складання та розкладання. Тобто ти маєш сам шукати, купувати коробки, пакети і тому подібне, обматувати все і готувати до того, щоб просто взяли і перевезли. Дуже часто це ще й одна людина, котрій ви маєте ще якось допомагати щось переносити. До речі, якщо ви хочете бути підприємцем, проте зовсім не маєте на це бюджету, але в той же час впевнені в своїй бізнес-ідеї, а в минулому відео я розповідала про те, як отримати державне фінансування до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, яке отримала я відповідно. Посилання я залишаю в описі, а ми переходимо до наступної бізнес-ідеї. І це продаж авторського путівника. А саме продаж авторського путівника своїм містом або містом, яке ви добре знаєте. Інвестиції тут від двохсот доларів чисто на просування. У більшості міст, звичайно, є традиційні туристичні маршрути або екскурсоводи, проте для туристів, які втомилися від популярних локацій і бажають спробувати щось нове, можна створити альтернативний путівник із закладами, місцями, які відвідують переважно місцеві, з тихими парками, маловідомими, але крутими якимось просторами. Крім того, це класно для людей, котрі люблять, як я, наприклад, просто гуляти містом, але в той же час мати якийсь цікавий перелік місць для відвідування. Формат, в якому ви пропонуватимете свій інформаційний продукт, довільний. Це може бути і сайт, і презентація, і просто пі ді еф-файл. Можна використати, наприклад, безкоштовний ресурс Canva для гарного оформлення. Звичайно, в подальшому ви можете самостійно вивчати інші місця в інших містах і потім робити нові продукти. Наступна бізнес-ідея – це майстер-класи з кулінарії. Так, звичайно, є багато від відомих пекарів, сомельє, ем, кулінарів в цілому, але і ціни там здебільшого відповідні. Ви ж можете організувати майстер-класи з приготування якоїсь конкретної їжі, в якій ви експерт, або запрошувати експертів, котрі вміють готувати, проте ще не викладають. Це може бути захід як у офлайн, так і онлайн через відеоконференції. Витрати включають закупівлю інгредієнтів, рекламу та оренду приміщення. Якщо це офлайн-заходи, причому тут не потрібно орендувати довготривало, є купа варіантів оренди погодинно або поденно. І ще одна бізнес-ідея – це сервіс догляду за рослинами.
А по аналогії з домашніми тваринами, за вашої відсутності хтось має доглядати за рослинами, і далеко не у всіх є родичі, близькі, котрі можуть або котрим зручно і недалеко їхати з цією метою. Або вашими клієнтами можуть бути також і люди, котрі просто люблять рослини. Багато рослин, <laughs> але не люблять або не мають часу за ними професійно доглядати. Це може включати полив, підживлення, обробку рослин від шкідників, пересадку і так далі. А на цьому в мене все. Ставте лайк за корисність, напишіть в коментарях, будь ласка, які бізнес-ідеї вам сподобались найбільше. Можливо, ви маєте ще якісь власні ідеї, також пишіть їх в коментарях. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на українському просторі YouTube, так скажемо, витісняючи російськомовний. Перевірте, будь ласка, підписку та дзвоник на канал. Тут ми говоримо з вами про відомі компанії, бізнес, гроші, заробіток в цілому та відомих людей згодом. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!